У мене є особиста історія. Я колись, коли ще думала, що я буду працювати моделлю, ходила на такі всякі різні кастинги. І я пам'ятаю один випадок, після якого я перестала туди ходити. Я прийшла, ну, знаєш, такий бізнес-центр, все прикольно, гарно. Я заходжу, і мені кажуть: "Речі залиште, будь ласка, телефон, сумку, залиште, будь ласка, при вході". Мені вже це здалося дивним, але мені тоді було років 17, і я така, типу, на ентузіазмі, я буду моделлю, знаєш, покорю цей світ. І був діалог, типу, десь півгодини мені розповідали про якісь зйомки, про класне життя, показували фото гарних апартаментів, подорожі і тому подібне. А потім в результаті цей діалог, він звівся весь до ескорту, до там з вашою зовнішністю ми можемо там вас підшліфувати. І там була суть в тому, що, типу, з вашою зовнішністю ви можете заробляти там від 3 до 5 тисяч доларів на місяць, а ви прийшли на зарплату там 30 тисяч гривень, а ми тут ось так. І я тоді була в відносинах, я кажу, нічого, що, ну, типу, знаєш, мені вже страшно, я кажу, я в відносинах. Вони такі: "Ви не хвилюйтесь, хлопець може не знати, ми вам будемо давати там не 3-5 клієнтів в день, а 1-2".